Вітаю вас, шановні глядачі. Ось перед вами такий натюрморт невеличкий. Бритва в чохолку. Зробив я два для людини, для клієнта. Ну, він вибрав оцей більш жорсткої шкіри, такий коричневий. І бритва його, яка була прислана в жахливому стані, ржава вся, дуже ржава, поїла її корозія і ріжучу кромку з обох сторін, і полотно. Шліфував я і полірував полотно, тут дуже такий грубий гринт був. Чи це з завода він був, чи хтось його там мордував потім. Тут якась травлена напис. Арму, навій, прапорці, Золінген, справжній, старий, бритва класна, безумовно. Заточена і готова. І зараз на прохання цього клієнта, і думаю, може іншим глядачам вам буде цікаво, ми подивимося, як її правити на ремені. А ремінь свіже зроблений. Зробив я його вчора і завдяки Максиму Миколайовичу Заворотному, якого всі ми добре знаємо, який робить чудові ремені різних цінових категорій, дуже давно, дуже добре розуміється в шкірі, яка для ременів як найкраща. І він люб'язно подарував шматок шкіри, з якого я виготовив ремінець сім сантиметрів шириною. Це я поробив уже ці штуки сам. З нержавіючого дроту, не нікельоване, яке облізе через якийсь час, а справжня нержавійка. Шкіра добряча, приклеєна, прошита. І це ремень, можна сказати, шикарніший. Я користуюсь його ременем три роки. Він дещо вужчий, менший за розміром, але повністю мене задовольняв. Зараз він зроблений цей із більш товщої шкіри, і ширшої, і довшої, думаю, буде працювати ще краще.
Велика подяка вам, Максиме Миколайовичу, за ваш подарунок. І я рекомендую всім, хто має бажання придбати ремінь, зробити це Максима Миколайовича. І так, що нам треба? Ремінь закріпити треба. На мою думку, найкраще підвісний ремінь закріпляти так, щоб він лягав оцими кільцями десь на якусь площину, на підвіконня, на поличку, на якусь, на стіл, і в той стіл зробити отвір і вставляти якийсь гвинт щільно. Або, якщо є можливість, закрутити саморіз. Щоб він опирався частково ремінь на якусь поверхню. Якщо він буде закріплений тільки тут, за карабін, наприклад, за кільце, то він буде дещо прокручуватись, коли ви будете правити бритву. Якщо ви людина недосвідчена, то це, ну, скажімо так, не розполагає до якісної правки. Можливо, порізати ремінь бритвою. Бритву можна переточити, а ремінь порізаний вже відновити досить важко, тим паче, якщо сильний поріз буде. І тому я б рекомендував його закріпляти так, щоб він опирався на якусь площину, передню частину. І тоді він крутитись, принаймні, не буде у вас. Знайдіть десь якесь місце таке, щоб можна було його таким чином закріпити, і закріпіть. Ми його натягуємо і чистою, сухою, помитою долонею і сухою витертою робимо слідуючі рухи, отакі. Для чого? Для того, щоб очистити від можливого якогось там пилу поверхню, потім розгладити її. І краще робити долоню отак, щоб ви, рухаючи, якби приминали края ременя, щоб він трошки якби випуклий робив. Він, звісно, от при натязі буде рівний, але це зглажуватиме додатково кожний раз ребра ременя. Це дещо знизить риск зарізання бритви, тому що трошки вони будуть так якби вниз. І покращить саму правку. Десь приблизно десять рухів отаких робимо, якби протираючи ремінь. Тим самим ми додатково насичуємо поверхню шкіри ременя своїми потожировими виділеннями, які завжди є на шкірі живої людини. Вони тут будуть в мізерній кількості, якщо у вас нема такої хвороби, що постійно потіють руки, аж тече з них. Ви звичайна людина, і вони в звичайному стані у вас, середньостатистичному. Там дуже-дуже мізерні якісь мікрограми цього всього потожирового виділення, але кожний раз перед правкою, протираючи отак долонею поверхню ременя, ви постійно якби підтримуєте його кислотно-жировий баланс поверхні. Тобто шкіра ця ж, звісно, вона не жива, жива шкіра сама це робить, підтримує свій стан і відновлення, і регенерацію. А це шкіра вже все, вона не жива.
І щоб уникнути її там періодичного промазування всякими маслами, щось там, і щоб вона не розтріскувалась, ми отакими рухами робимо безліч корисних дій для ременю. Очищаємо, придаємо йому його поверхні правильну, скажімо так, консистенцію і тим самим трошки своїми потожировими виділеннями насичуємо поверхню, і вона підтримується в нормальному стані дуже тривалий час. Але це треба робити сухою, помитою рукою. Не будучи в п'яні, в стані сильного сп'яніння, то що тоді руки потіють у людини там і, одним словом, будучи в стані нормальному. І тоді я радив би, якщо ви абсолютний новачок і не правили на ремені ніколи бритву, знайти вдома в шухлядки столовий ніж, така штука, який не загострений, отакого виду. Його немає не загострений, ним ріжуть на тарілочку. А краще, щоб на йому не було цих зубців, як на цьому. А просто гладенька, тупа ріжуча кромка. Добре його потерти й помити з мочалкою, висушити, витерти і тренуватись отаким ножем правити зразу. Ви ним не пошкодите ні в якому разі бритву, ремінь і не пошкодите, звісно, сам ніж. На відміну від гострої бритви. Рухаємо таким чином. Так як ремінь цей широкий, то бритва ляга майже всією площиною на його. Якщо клинок широкий, то ми рухаємо трохи отак. Натягуємо так сильно, щоб він прогибався десь на сантиметр, на півтора лише при рухові. І не тиснемо на його поверхню. Рухаємо повільно і не поспішаючи. Шановні глядачі, якщо у вас виникає потреба загострити, заточити ваш ріжучий інструмент, наприклад, клинкові бритви, столярно-ріжчицький інструмент, якийсь там садовий, сікатори, ножиці, або інший інструмент ріжучий, який використовуєте ви в своїх роботах, то я можу вам допомогти. Для цього є в мене великий практичний досвід, величезна кількість абразивів синтетичних і природних, високоякісних, за допомогою яких я можу підібрати ключик до любого вашого ріжучого інструмента і зробити заточку якомога краще його. Тому що чим більший арсенал інструментів, тим кращий кінцевий результат. Також виготовляю ручки під клинкові бритви, під якісь індивідуальні конкретні рішення, нестандартні або заміна ручок на стандартних бритвах, які прийшли вже в такий стан, що потребують заміни. Постійно ведеться при заточці мною контроль оптичний, якісні мікроскопи. І також я під ваше індивідуальне прохання, під вашу задачу можу зняти відео по реставрації або відновленню, або заточці, або всіх цих етапів вашого конкретного ріжучого інструмента. Наприклад, вам хочеться побачити, як ваша старенька бритва іржава перетворюється в інструмент, яким можна довгі-довгі роки користуватись задоволенням і зберігати цю бритву, яка вже майже була непридатна ні для чого. І ви це всі етапи побачите в відео. Якщо ж, наприклад, у вас є який-небудь камінь точильний, і ви не можете підібрати до його ключик, не можете зрозуміти, як ним користуватися, ви спробували, у вас не вийшло, то ви можете звернутися до мене як для експертної оцінки, скажімо так, щоб я привів його до ладу, цей камінь, тому що часто саме невдачі в використанні точильних каменів, природних особливо, вони пов'язані з тим, що він просто не підготовлений для цієї роботи. Підготовив його належним чином, провів таку дослідницьку роботу, виявив всі його плюси і мінуси, можу це відзняти на відео, і ви подивитесь повністю як відео інструкцію до цього каменя і зрозумієте, як ним користуватися, і будете його використовувати на повну потужність. Номер телефона, вайбера, телеграм, ватсап під кожним відео є. Звертайтесь, вирішимо кожне ваше конкретне запитання як найкращим чином. Вперед-назад. І перевертаємо оце обух бритви, оце її ріжуча кромка, а це обух. Рухаючи отак, отак, отак рухаємо. Вибачте, щось я вже сам все запутав. Обухом до себе, наприклад, ми от рухаємо, я стою в цьому краю і рухаю до себе. От обухом до себе. Рухаю. Потім я перевертаю на обухові бритву. Перевертаю і обухом від себе рухаю. Тобто кожний рух робиться тільки обухом в сторону руха. А ріжуча кромка рухається отак, таким чином. Отут ріжуча кромка, ось вона. І вона рухається отак. Перевернули через обух і рухаємо назад. Дійшли туди, перевернули і рухаємо назад, не відриваючи від ременя. Рухи насправді дуже прості, але щоб не практикуватись з гострою бритвою це робити, зробіть краще отак. Найдіть любий ніж, затупіть його повністю, якщо у вас нема такого ножа. Старий якийсь непотрібний ніж, але не дуже гнучкий, щоб він не гнувся як пластилін. Затупіть його повністю, щоб він був тупий, і практикуйтеся на ньому. Це набагато дешевше вийде в матеріальному плані і збереже масу ваших нервів, ніж ви при перших же рухах гострою заточеною майстром бритвою поріжете ремінь і спаскудите бритву. Повірте мені, потренуйтесь краще декілька разів, хоча б там десять хвилин один день, десять хвилин другий. Не поспішайте, якщо ви купили новий ремінь і бритву там заточену, зразу занапащати і думати, та я, що там, та, та я ж, що мені там, раз, два, три, і все, я готов. Раз, два, три і все. Каюк ременю і каюк бритві. Як правило, часто таке буває. От рухаємо таким чином.
Отак. Можна бритву і відривати, але класти її завжди на обух. Зразу ми кладемо ріжучою кромкою вверх або під якимсь невеликим кутом і обухом на ремінь. Потім кладемо її площиною і рухаємо туди. І сюди, туди і сюди. Найважче пропрацьовувати район носика бритви. Він буває часто гострий, і тут треба акуратно класти бритву отак. Оце ось обух, щоб ми не під прямим кутом рухали, тому що часто може врізати, зіскочить, і... а дещо під таким плавним кутом. І тримати її постійно під контролем бритву, повільно, з отакою швидкістю. Не треба шморгати туди-сюди отако. Не треба. Тут поспішати абсолютно не треба. Навіть досвідчені люди, які постійно по десять разів на день правлять бритви, вони ріжуть ремінь іноді. Тому не поспішайте. Отакими рухами плавними рухайте. Ну, можна сказати, ми потренувалися на ножеві. Тепер беремо бритву, кладемо і рухаємо нею отак. Тримаємо ремінь натягнутий, щоб він під тиском бритви, який, до речі, повинен бути абсолютно мінімальним, не дуже притискаю, ледве-ледве, щоб він трохи прогибався при рухові. Цим самим ми створюємо такі умови на фаски і на ріжучій кромці, що самий кінчик ріжучої кромки постійно контактує з поверхнею ременю, і завдяки доволі складним механічно, фізично, хімічним процесам відбувається на субмікронному рівні, можна сказати так, споліровування, щищення окисних плівок металу, тому що бритви, як правило, практично всі виготовлені з вуглецевих сталей. На їх досить швидко з'являються окисні плівки, які поступово перетворюються в іржу. І в нормальному стані на будь-якому металі завжди є на поверхні окисна плівка. Це частини металу, який окисляється постійно. А що таке окислення? Це руйнування поверхні металу там на суб-субмікронних рівнях. Коли ми рухаємо по шкірі, якісній, натуральній шкірі, чистій, не намазаній ні пастою, нічим. Ці окисні плівки зчищаються і сточуються, можна так сказати, об поверхню шкіри. Поступово поверхня шкіри темніє від них. Це свідчить, що якраз іде процес такий. Ну, це, звісно, не на очах відбувається, це за якісь там місяці. Можна помітити, що поверхня шкіри трошки потемніла на ремені.
І завдяки тому, що це не абразив шкіра, але саме завдяки тому, що вона руйнує, стирає при тискові, коли ми рухаємо ці окисні плівки, на субмікронному рівні поступово йде заточування, так би мовити, самого кінця ріжучої кромки. Оце і є правка. Це таке доволі просте, примітивне пояснення, воно насправді там доволі складні процеси проходять, ну в той же час і не, не такі складні вже. Ну це так, щоб зрозуміти механізм, чому, начебто водячи бритвою по неабразивному матеріалу, це ж не камінь точильний, а шкіра просто, гладенька шкіра, ми досягаємо підвищення гостроти ріжучої кромки бритви. Тому що при голінні вона, звісно, затупляється. І потім її треба відновити. Але кожен раз після кожного гоління заточувати на каменях бритву, це буде за рік одне нічого не останеться. І не потрібно це, тому що вона затуплюється дуже-дуже на незначному рівні. І щоб його відновити до попереднього стану, ми якраз перед кожним голінням робимо по сорок-п'ятдесят проходів. Отак по ремені. Тобто в один бік п'ятдесят проходів і в інший. Всього сто. Однією стороною п'ятдесят проходів. Раз, один, рахуємо, провели. Два, три. Тобто прохід туди-сюди, туди і сюди бритва пройшла однією і другою стороною. Це являється одним проходом. І отак, зробивши п'ятдесят раз, ми відновлюємо попередню гостроту бритви і намазуємо обличчя гелем, піною, милом, чим вам завгодно. Розпарюєте, не розпарюєте, технологія в кожний вибирає собі сам. І потім зрізаєте цю відновлено загостреною бритвою об ремінь, зчищаєте свою щетину з обличчя. Потім обов'язково, зразу ж після того, як ви поголилися, взяли м'якенький туалетний папір. Найкраще це підходить, він дуже м'який. Не звичайний із макулатури зробленої, із смітника, а м'який туалетний папір, який там для дітям використовують або хворим людям і так далі. Продається в кожному супермаркеті. Ретельно витираємо бритву від вологи. Отакого типу. Ретельно протираємо бритву, беручи от таким чином. Тільки не отак пальцями, аж за ріжучою кромкою, а таким чином, щоб пальці були трохи далі від ріжучої кромки. Стискуємо, проводимо раз, акуратно, не дуже притискаючи, отак повністю витираємо В цьому місці і трошки спереді, спереду, щоб вологу витерти повністю з усього клинка бритви. Після гоління зразу ж. Потім ми беремо, вже чіпляємо свій ремінь і після гоління, після використання, після бриття і після витирання бритви проводимо хоча б п'ять разів отак по всій поверхні ременя. Тим самим ми повністю видаляємо всі залишки вологи. Якщо цього не робити, навіть начебто ретельно протерта бритва, може десь мікрокрапельки вологи залишитись і полеже вона три дні, і вже ріжуча кромка може скородувати, з'явиться мікрокаверночки, викришування, пошкодження і три-п'ять разів отаких, і, і каюк прийде, вона перестане голити. Ви навіть не побачите. <clears throat> Вибачте. Ви навіть не побачите цього всього. Тільки уважно збільшуване скло можна буде побачити. А по відчуттях будете відчувати, що бритва щось тупа зробилась і не голить. А це просто з'явились мікрокорозії на ріжучій кромці. Тому що в тому місці саме швидше і найшвидше з'являється корозія. Тому ретельно протирайте вологу бритву, ніколи не залишайте. І не зберігайте її ніде там, в ванній кімнаті, де волого, сиро і, і так далі, і тому подібне. Витерли, поправили трошки на ремені і перед кожним голінням натягли ремінь і зробили по п'ятдесят-шістдесят проходів. Потім склали її і зняли ремінь, скрутили його отак. Чином отаким внут, всередину робочою стороною гладенькою, а назовні бахтармойцею. Купили перед цим харчовий контейнер отакого типу, з такими защолками. Тільки такий за розміром, щоб у його спокійно лягав отаким чином складений ремінь. Величенький контейнер, високий, щоб він туди лягав і закривав кришкою. І склали туди ремінь і бритву вашу. Краще отаким чином, щоб вона внутрішню частину робочу не різ, не штрикала ніякими, не пошкоджувалася. Склали отак той контейнер і закрили кришкою. І це найкраще буде зберігання. Туди можна скласти рулончик паперу. І оце вам причандали для обслуговування бритв. Бритва, ремінь і папір. Перед використанням витягли контейнер, де він там стоїть в шафі, відкрили кришку, витягли це все, розправили, зачепили ремінь, поправили його рукою як я показував, і правите бритву. Нагадую, що у мене є в продажу на постійній основі бритви Gold Dollar, шістдесят шоста модель, сота, які я, скажімо так, купляю, допрацьовую, доробляю, покращую їх форму, прошліфовую заново і полірую, тому що вони доволі грубо з завода поліровані. На таких Gold Dollar прибираю з ручки написи, щоб не було їх. І перешліфовую, переполіровую полотно і заточую. І вони продаються вже готові і заточені для використання. По вісімсот гривень в чохлах. Ми беремо бритву, вкладаємо її в чохол, і вона там у нас зберігається. І все. Чого складного нема. Бажаю всім здоров'я, добра і щастя. Допомагайте один одному, чим можете, або принаймні не заважайте жити один одному. Ще раз велика подяка Максиму Миколайовичу Заворотному, в якого, до речі, свій канал є, і ви можете його легко знайти, Макс Заворотний набрати, там контакти його, подивитись його відео і звернутися за покупкою ременю. Уже за вашим бажанням він вам виготовить його хоч з такої шкіри, хоч там з більш дорогої, хоч з дуже дорогої і так далі, тому подібне. Всього найкращого.